Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць 13 серпня 2025 року. Місяць сьогодні – спостереження за небесним світилом і вплив на наше життя. Місяць – наш вірний супутник, що зачаровує нас своїм мінливим виглядом протягом століть. Спостереження за фазами місяця – це давнє захоплення, яке все ще резонує в серцях людей. І хоча сучасні технології дозволяють нам вивчати місяць з безпрецедентною точністю, просто споглядання його мінливої форми все ще приносить спокій і натхнення. Сьогодні, 13 серпня 2025 року, місяць перебуває у фазі спадного місяця, освітлений приблизно на 79%. Це означає, що більшу частину її поверхні ми можемо побачити, але світло поступово згасає, віщуючи нову темну фазу – молодик. І хоча сучасні астрономи і вчені вивчають місяць за допомогою потужних телескопів і супутників, я вірю, що кожен з нас може відчути її красу і вплив, просто глянувши в нічне небо. Місяць і метеорний дощ Персеїди – небесне шоу. Цікаво, що в ці дні, коли місяць зменшується, ми можемо спостерігати пік метеорного потоку Персеїди. На жаль, яскраве місячне світло може заглушити деякі метеори, роблячи їх менш помітними. Однак, як правило, найяскравіші метеори все одно пронизують місячне світло, створюючи зачаровує небесне шоу. Я пам'ятаю, як в дитинстві батько брав мене на задній двір, щоб подивитися на метеорний дощ. Незважаючи на те, що місяць був яскравим, ми все одно бачили кілька падаючих зірок, і це було незабутньо. Ключова думка: навіть при яскравому місяці, уважне спостереження за небом може подарувати нам дивовижні моменти. Що можна побачити в телескоп і бінокль? Якщо у вас є можливість, використовуйте бінокль або телескоп, щоб розглянути місяць більш детально. У ці ночі можна побачити кратер Тихо, море безтурботності і морський океан, а також кратери Клавіус, Альфонс і Крижане море. За допомогою телескопа можна навіть розрізнити Аполлон 11, Риму Аріадну і кратер Лінне. Я, зізнаюся, не астроном-любитель, але навіть просте спостереження за місячною поверхнею в бінокль викликає у мене захват. Здається, що можна побачити кожну тріщину і кожен кратер, відчуваючи близькість до цього небесного тіла. Фази місяця – цикл, що визначає час. Фази місяця – це не просто гарне видовище. Це частина природного циклу, який впливає на наше життя. За даними НАСА, весь місячний цикл займає близько 29,5 днів. Цей цикл впливає на припливи і відливи, на поведінку тварин і навіть на наш настрій.
Новомісяча, місяць знаходиться між Землею і Сонцем, невидима для нас, зростаючий півмісяць, з'являється невеликий світиться фрагмент з правого боку, перша чверть, половина місяця освітлена з правого боку, зростаючий місяць, освітлена більш ніж наполовину, повний місяць, вся поверхня місяця освітлена, спадаючий місяць, світло згасає з правого боку, остання чверть, освітлена ліва сторона. Кожна фаза має свої особливості і символіку. Наприклад, повний місяць часто асоціюється з енергією і активністю, а молодик – з початком нового циклу і можливістю для оновлення. Місяць і наша підсвідомість, інтуїція і емоції. Я вірю, що місяць має тонкий, але відчутний вплив на нашу підсвідомість. Вона пов'язана з інтуїцією, емоціями і жіночим початком. У дні повного місяця багато людей відчувають приплив енергії та емоційну нестабільність. У молодика, навпаки, відчувається потреба в спокої і самоті. Я помітив, що мої власні емоції та інтуїція часто пов'язані з фазами місяця. У дні повного місяця мені важче зосередитися, а в молодик я відчуваю приплив натхнення і бажання почати щось нове. Звичайно, це може бути просто випадковістю, але я не можу ігнорувати ці закономірності. Поради для спостереження за місяцем. Виберіть темне місце, чим менше світлового забруднення, тим краще видно місяць. Використовуйте бінокль або телескоп, це дозволить вам розглянути місяць більш детально. Завантажте додаток для спостереження за небом. Багато додатків дозволяють визначити фазу місяця і знайти цікаві об'єкти для спостереження. Не забувайте про одяг, навіть влітку вночі може бути прохолодно. Насолоджуйтесь моментом, спостереження за місяцем – це прекрасний спосіб розслабитися і відпочити від повсякденних турбот. Значення місячних циклів в культурі і мистецтві. Протягом історії людства місяць займав важливе місце в культурі та мистецтві. Вона надихала поетів, художників і музикантів. У різних культурах місяць асоціюється з різними символами і значеннями. У деяких культурах місяць вважається божеством, в інших – символом жіночності і родючості. У мистецтві місяць часто зображується як символ загадковості, романтики і краси. Вона є джерелом натхнення для багатьох художників і поетів. Місячні пейзажі, місячні богині та місячні легенди – все це частина нашої культурної спадщини. Висновок: місяць – наш вірний супутник і джерело натхнення. Спостереження за місяцем – це не просто розвага. Це можливість відчути зв'язок з космосом, відчути красу природи і відчути себе частиною чогось більшого. Незалежно від того, використовуєте ви телескоп чи просто дивитесь у небо, місяць завжди буде нашим вірним супутником та натхненням.
Я закликаю кожного з вас, хоча б час від часу, зупинятися і дивитися на місяць. Дозвольте їй наповнити вас спокоєм, натхненням і почуттям зв'язку з космосом. Адже місяць – це не просто небесне тіло. Це частина нас самих.